Почнемо, власне, сьогоднішній наш ефір із гарячих новин, із оперативної інформації стосовно російських шахедних і ракетних атак. Є низка повідомлень із різних регіонів про те, як атакувала Росія, зокрема, вчора ввечері. Йде мова про збиття шахедів як на півночі України, так і на півдні. Зокрема, от Сумська обласна військова адміністрація повідомляє, що в них вчора в вечірній час збивали шахеди, і от один дрон вдалося знищити, ще одну крилату ракету збили вночі на Сумщині в ході російської атаки. Ну і також дрон збито було на Миколаївщині, на півдні України. І ще один російський шахед долетів майже до Києва ввечері 11 липня на підступах до столиці. Як повідомляє Київська міська військова адміністрація, військові збили російський дрон. Про мету, власне, яку мав атакувати, і ціль, яку мав атакувати цей шахед, як повідомляють, власне, представники адміністрації Києва, більше скажуть військові спеціалісти. Ця інформація не для цивільного населення, а мешканцям Києва варто пам'ятати, дотримуватися всім відомої інформації. При оголошенні повітряної тривоги спускатися і прямувати до укриттів, нагадують, власне, представники адміністрації Києва. Цілком слушне нагадування. Крім того, ми бачимо, що страждає Харківщина від ворожих ударів. І от із нових повідомлень із Харківського регіону, на жаль, маємо і трагічні, тяжкі новини, оскільки Росія нанесла авіаційний удар по селищу Білий Колодязь Харківської області. Це сталося теж учора ввечері. І тут бачимо за характерами руйнування, якраз мова йде про ймовірний запуск кабів, керованих авіабомб, тому що величезна площа ураження, це або дуже важкі ракети типу С-300, які Росія останнім часом, до речі, значно менше використовує для ударів по Харківщині, оскільки замінили їх кабами росіяни. От вони перейшли на використання фугасних авіабомб із комплексом, із модулями корекції і планування УМПК, так звані модулі. І от, власне, С-300 витіснили ці каби фактично у російських атаках, але від цього не легше, тому що каби так само залишаються не менш руйнівною зброєю, особливо надважкі бомби, там 1,5 тонни і більші, іноді навіть 3-тонні бомби росіяни скидають на Харківщину. Отже, під час атаки по житловому сектору селища Білий Колодязь загинуло троє людей і ще восьмеро постраждало, як повідомляють наші рятувальники. І сталися також пожежі. Зрештою, ми бачили щойно фото із місця події. Це дійсно страхітливо все виглядає, оскільки повністю ці російські авіабомби позносили будинки у селі. Там лише руїни залишилися. За різними адресами горіли два одноповерхових багатоквартирних будинки барачного типу, як повідомляють наші рятувальники, і господарські споруди загальною площею близько 1800 квадратних метрів. Пожежі погасили, але от, на жаль, є і постраждалі люди, і є троє загиблих. Це новини із Харківщини. Крім того, маємо фактично повідомлення, та й, зрештою, вся країна вчора це спостерігала і переживала, про те, що вчора ввечері росіяни декілька разів намагалися атакувати крилатими ракетами наші міста і наші регіони. І, зокрема, від 8:15 вечора до 9 вечора було зафіксовано 4 розрізнені ракетні атаки з боку ворога. І ці ракети летіли, зокрема, з боку Курської області через Сумщину спочатку. Пеленгували їх, фіксували якраз прольоти цих ракет в Сумській, в Чернігівській області і також в бік Київщини через Полтавську область ракети пролітали. Згодом відбулася ракетна атака у бік Хмельницької, Вінницької областей і, ймовірно, в бік Староконстантинова, як повідомляли наші повітряні сили, ці ракети були спрямовані. Ну, загалом протидіяли цим ракетним атакам наші сили оборони, сили протиповітряної оборони, зокрема, і зараз ми, власне кажучи, і озвучимо звіт від наших повітряних сил, скільки ракет вдалося збити. Я лише додам, що дійсно ці ракетні атаки зараз відбуваються на тлі заяв західних країн про процес передачі літаків F-16 для нашої країни, тому по авіабазах якраз росіяни і спрямовують ці ракети дуже активно. Отже, ми бачимо, що збито було 5 крилатих ракет і 11 БПЛА за вчорашній вечір і за цю ніч. Це зведені дані вже від повітряних сил. Отже, 11 шахедів і 5 ракет Х-101, які росіяни запускають із літаків стратегічної авіації, зокрема із тушок 95-х. Росіяни атакували із Саратовської області, запускали ці ракети, як повідомляють наші повітряні сили. Ну, а безпілотники летіли із кількох напрямків. Це Приморсько-Ахтарськ у Криму, в Краснодарському краї. Мис Чауда в Криму цього разу не задіювали нібито. І Курська область. Тобто Курська область і Краснодарський край, і з півночі, і з півдня було атаковано на Україну шахедами і ракетами Саратовської області. Основний напрямок удару, як повідомляють саме повітряні сили, це Староконстантинів. І, власне, усіма методами і способами відбивали ці атаки наші сили оборони і сили протиповітряної оборони, зокрема, і в результаті протиповітряних боїв було збито в Хмельницькій, в Сумській, в Черкаській областях ворожі ракети. Їх 5 загалом було знищено, як відомо. І також в різних областях збивали 11 шахедів. Це йде мова про Миколаївщину, Київську область, Сумську область, Вінницьку, Хмельницьку, Херсонську. Решта 8 безпілотників, як заявлено у звіті повітряних сил, ті, які збити не вдалося фізично, Їх було локаційно втрачено. Ймовірно, ворог з метою перевантаження протиповітряної оборони використовує імітатори ударних БПЛА, як повідомляють повітряні сили. Тобто йде мова про фальш-цілі, такі, які от на радарах проявляються як шахеди, але згодом просто зникають. Бачимо, власне, дописи із різних областей. От Віталій Кім повідомляє про збиття шахедів на Миколаївщині, також про інші інциденти, які відбувалися в зв'язку з ворожою агресією, зокрема обстріли Куцурубської громади на Миколаївщині, постраждалих там немає. Ну а загалом атаку повітряну вдалося на півдні нашому відбити. Ну і з інших областей подібні надходили повідомлення, зокрема з Хмельницької області, де три цілі вдалося повітряні знищити нашим захисникам неба. Отже, після того, як, власне, вже офіційно на сайті Білого дому з'явилося повідомлення про те, що вже на фінальному етапі в процесі передачі Україні перебувають багатоцільові винищувачі F-16, і це повідомлення, власне, підписали, закріпили своїми підписами президент Байден, а також керівники урядів Нідерландів, Данії, то Росія значно активізувала, знову ж таки, за останні дні свої атаки саме по летовищах, по аеродромах. І от базові такі аеродроми, головні авіабази країни, Росія атакує постійно фактично, ну а за останні дні особливо інтенсивно, якщо мова йде про Староконстантинів і про Хмельницьку область, ну, росіяни припускають, що саме там, ймовірно, можуть базуватися чи в найближчому майбутньому, чи просто у перспективі, скажімо так, F-16. От і відбуваються такі от атаки, цілком очікувані з боку ворога, і бачимо, що готові їх відбивати наші сили протиповітряної оборони. Ну, тим часом у Вашингтоні завершився саміт НАТО, і ми можемо підвести підсумки, озвучити підсумки цієї події для України в першу чергу. Як заявили у своєму комюніке за підсумками цього саміту його учасники, усі члени Альянсу, Україна перебуває на незворотньому шляху до повної євроатлантичної інтеграції, включно із членством в НАТО. Звісно, це позитивна цілком, скажімо так, характеристика ситуації для нас. Однак, ясно, що запрошення, пряме запрошення України до Альянсу було би значно кращим підсумком для України. Однак ми цього не очікували, оскільки сигнали ще до саміту, заздалегідь до саміту надходили такі, що і Сполучені Штати, і декілька інших членів Альянсу поки що не готові таке запрошення озвучити. Все це пов'язано з активною фазою війни Росії проти України, і поки війну не буде в той чи інший спосіб завершено, запрошення таке для України не прозвучить. Ну, чітко про це заявляють, власне, представники Альянсу, його безпосередні члени і учасники цього оборонного об'єднання. В тексті комюніке за підсумками саміту також міститься обіцянка підтримувати українську владу в різний спосіб. Ну, зокрема, будуть розвиватися програми підтримки України, буде розвиватися оборонна допомога для України. Уже фактично затверджено, принаймні на цей рік, фінансовий план підтримки України на 40 мільярдів доларів. І в цій сумі, у цьому фактично фінансовому плані підтримки міститься вже взяті на себе зобов'язання оборонної підтримки від різних країн. Зокрема, там закладено принаймні 20 мільярдів від Сполучених Штатів на цей рік і інші пакети допомоги, які передбачили наші європейські партнери. Загалом сумарно 40 мільярдів, але все це оформлено, скажімо так, як зобов'язання членів Альянсу від НАТО для України допомога це буде надходити, тобто фактично за безпосередньої участі представників Альянсу, а ще по Україні буде затверджено окремого спеціального представника, який буде, власне, курувати і пильнувати всі питання взаємодії України і НАТО і допомоги для нашої держави. Ну і погоджуються всі члени Альянсу, що Україні негайно буде надіслано запрошення вступити до Альянсу, коли союзники всі погодяться на те, що виконані умови такого вступу, і такий момент, власне кажучи, настав. Президент України Володимир Зеленський був присутній у Вашингтоні в складі української делегації в ході цього саміту, провів серію двосторонніх переговорів, зустрічей із представниками країн-учасниць саміту. Причому важливо, що на цей саміт запросили також країни ключові Тихоокеанського регіону. Це була Японія, це була Нова Зеландія, це були також представники і очільники уряду Південної Кореї. Тобто фактично навколо Альянсу гуртуються ті країни, які готові протистояти Китаю у Тихоокеанському регіоні, експансії Китаю, агресії Китаю фактичній. І, власне, критика Китаю дуже жорстко пролунала під час цього саміту, але ми до цієї теми ще сьогодні детальніше перейдемо і її обов'язково обговоримо. Під час цього саміту також було оголошено, що США, Нідерланди і Данія вже фактично передали Україні винищувачі F-16. Принаймні саме в таких формулюваннях з'явилася ця інформація у пресі. І навіть очільник українського МЗС Дмитро Кулеба, наш міністр закордонних справ, говорив про те, що обіцянку дотримано і влітку F-16 вже будуть виконувати бойові завдання в українському небі. Чи це означає, що F-16 вже фізично перебувають на території України? Кулеба та інші наші західні партнери не уточнили. Дуже таке, скажімо, загадкове та інтригуюче наразі повідомлення з'явилося стосовно F-16 у ході цього саміту, і хтось його трактує як фактичне підтвердження вже появи F-16 в Україні безпосередньо, а хтось вважає, що це така, скажімо так, дійсно затравка, можна так сказати, неформально. Тобто це спроба дійсно напустити туману, дещо напружити Росію, але водночас просигналізувати, що F-16 обов'язково вчасно до України надійдуть, не називаючи конкретних дат, чи це відбудеться в липні, чи це відбудеться у серпні місяці, але точно до кінця цього літа. І також, власне, Джо Байден оголосив учора вже у ході зустрічі з Володимиром Зеленським виділення нового військового пакету військової допомоги, оборонної допомоги для України на загальну суму 225 мільйонів доларів. Зрештою, маємо вже і деталі цього оборонного пакету. Його раніше анонсували в пресі. Тепер ми почули про це від президента Байдена. Ну і там увійшли у ключові, скажімо так, позиції оборонної допомоги для України. Оцей пакет військової допомоги, от, зокрема, боєприпаси для різноманітних ЗРК, Петріотів, Насамсів. Ще одна додаткова система Петріот для України, як ми знаємо, від Сполучених Штатів надійде у рамках цього пакету. Зенітні ракети «Стінгер», боєприпаси для «Хаймарсів», артилерійські снаряди калібру 155 і 105 мм, протитанкові різноманітні ракети і системи від джавелінів до інших моделей, боєприпаси для стрілецької зброї і багато-багато чого іншого. Це, власне кажучи, теж добра новина. Окрім того, низка інших оборонних, скажімо так, пакетів військової допомоги були оголошені у ході саміту або під час саміту від інших країн, від Австралії, зокрема, рекордний пакет допомоги. Згодом детальніше, власне, і цю новину обговоримо. Важливо також було, що перед початком цього саміту стало відомо, що Україна має намір домагатися і просити від Сполучених Штатів дозволити використовувати далекобійні ракети «Атакамс» для ударів по міжнародно визнаній території Росії, а саме вглиб Росії на територію більше 100 кілометрів. Але про досягнення будь-яких домовленостей щодо цього питання, ну, наразі невідомо публічно. І хоча й очікували, що може в ході вже прес-конференції спільної президентів Зеленського і Байдена або ж окремого виступу Джозефа Байдена ця інформація пролунає і ствердна відповідь пролунає від президента США. Цього не відбулося. Хоча можна це, в принципі, абсолютно пояснити і питанням утримання в таємниці такої чутливої інформації від Росії для того, аби Росії не сигналізувати, що Україна зараз може робити, що ні. Зрештою, поле бою і перебіг подій на полі бою найближчим часом покаже, чи Україна отримала такий дозвіл від США, чи наразі існує все ж таки заборона від Сполучених Штатів, чи вона є чинною, власне, завдавати таких ударів у глиб Росії. Власне, Україна звернулася з таким проханням, скажімо так, відразу ж після російського удару по дитячій лікарні «Охматдит» в Києві. І цілком, скажімо так, було б логічно і правильно, і навіть із морально-етичних міркувань, із питань і міркувань політичної доцільності з боку західних країн у цей момент, після удару Росії по дитячих лікарнях, по пологових будинках в Києві, зняти будь-які обмеження на удари по території Росії, по військових цілях, по авіабазах, складах боєприпасів тощо. І тут абсолютно ніхто, що називається, би кривого слова не сказав у бік Заходу стосовно такого рішення. Але, знову ж таки, проявили занадто гіпертрофовану обережність, навіть можна і боягузливістю назвати лідери західних країн, в першу чергу адміністрація Байдена в цьому питанні, і втратили цей момент. Ну і фактично офіційної заяви про те, що Україна тепер може більше, може розв'язати руки і справді відповідати ворогу жорстко, цієї заяви не відбулося, цього рішення не відбулося. Загалом на саміті НАТО зійшлися на тому, що Росія залишається і фактично стала за останні роки найзначнішою прямою загрозою безпеці у світі, і ця загроза збережеться у довгостроковій перспективі. Наголошено в комюніке, що Москва несе одноосібну відповідальність за війну з Україною, яка серйозно підірвала глобальну безпеку. Крім засуджень Росії, дуже жорстка критика у бік Китаю пролунала і вказано у цьому документі за підсумками саміту, що Китай постачає Росії різноманітні компоненти для засобів ураження, для ракет, а також товари подвійного призначення. І в такий спосіб Китай, забезпечуючи Росію на більше як 90% таким обладнанням і компонентами, продовжує кидати виклики інтересам, безпеці і цінностям Альянсу. Фактично вперше члени Північно-Атлантичного альянсу відкрито звинуватили Китай в підтримці Росії в війні і звернули увагу дійсно на цю широкомасштабну підтримку з боку Пекіна оборонно-промислової бази РФ. Однак є, як ми знаємо, і серед членів Альянсу ті представники політичних еліт, які готові із Пекіном, із Москвою комунікувати напряму. І буквально вже на порозі саміту, перед його відкриттям, відзначився в цьому контексті прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, який здійснив таке собі турне миру, як він це називає, і відвідав обох диктаторів. І, власне, Володимира Путіна в Москві відвідав, а згодом полетів і до Сі Цзіньпіна, вже звідти рушив на саміт НАТО, ну і з Дональдом Трампом збирався зустрітися у Сполучених Штатах. І тут виникає питання, власне, на чиєму боці грає Орбан. Про цю його поїздку, скажімо так, багато говорили на тлі саміту НАТО, і навіть з'являються новини у світовій пресі про те, що у Брюсселі думають, як покарати Орбана за його такий тур, за його фактично таке свавільне рішення абсолютно руйнувати весь діалог, який вибудовує ЄС із такими авторитарними режимами.
І проводити тут абсолютно свою незалежну лінію, користуючись моментом, ситуацією, набирати, як собі думає Орбан, політичних балів та очок. Навіть у Європейському Союзі думають про те, аби Угорщину позбавити права головувати у Раді Європейського Союзу. Фактично лише нещодавно, з 1 липня, цей період головування розпочався. Ну і багатьох турбує те, що Орбан справді дійсно йде усупереч фактично усім цінностям, домовленостям і принципам безпековим, які панують у Європейському Союзі і загалом в західному світі. І приватно офіційні особи ЄС між собою говорили про позбавлення Угорщини права на головування. Принаймні так про це пише Financial Times і журналісти цієї газети.